А тоді мати то, то, то хліб пекла із гарбузою, додавали гарбузи. І, і так пекли гарбузу, і бліни такі робили з гарбузою. Нічого. Ну і так ми вже поїхали, де поїхали. А люди мої дорогі вмирали і валялися, як, як скоти. А батько мене тоді водив у школу, все не пускав, бо боявся, що, не дай Бог, хтось ухватить, десь з'їдять. Таке було. Валялися люди. У батькової сім'ї більше двадцяти вмерли з голоду. Вмерла Марія, Оксана вмерла, с, с, Данило вмер. Це що я знаю, що брати, що я, що я добре їх знаю в лицо. І діти помирали, більше двадцяти. А дід то закривався в хаті. Самоставні такі, такі були. Тоді дід закритий був, баба вмерла ще давно. От, отак ми жили. Потім почали відгрібати, перегрібати, приносити до хати. Але все боялися, що, не дай Бог, ще не на... Не на... А люди що? Я кажу, хто не поховав, не встиг поховати, чи не поховав. Рядом з нами, з нами Станкевичі були, ті вимерли геть всі. Там такі дві красиві дівчини були, я з ними ходила, помирали з голоду, страшне. А ще тоді зима була така велика.